Піздець, хто там Java надрачує? Єбуча Java віджирає в мене гіг оперативки. І це через те, що оцей Studio 3T запущений. Триньк виробив. Що відбувається? Ану, ану, ану. Триньк. Так, гіг. Висвободилося. Так. В мене вкладки. <laughs> У мене браузери, може, навіть стільки не жруть. Ні, ну понятно, там дохеріще вкладок. Так. Ну, блін, вони набагато менше хавають вкладки. А де оці десятки? Так що камінь в сторону Java щойно був. Якийсь нещасний Java процес, який нічого не робить, просто підключений до бази даних і відображає. Там нічого не міняється. Віджер в мене, що то там скільки було, 1,5 гіга оперативки. Йобу датися. Вот. Ще раз, не плутати з JavaScript. JavaScript все ж таки краще. Говорить там Java, Java серйозніше. Та херня. Так. Не знаю, як на рахунок стабільності оцінити тут поки не можу. Але от якийсь нещасний ресурсик на Java віджирав. Віджирав стільки оперативи. Варто задуматись.